Доброго дня, малята! Запрошую вас до малювання. Що це, малята? Чи знаєте ви, як називається це дерево? Так, це верба. Вона буває жовтою, буває білою, буває сірою. Про вербу український народ склав багато легенд.
Саме одну з таких незвичайних легенд я вам хочу розповісти. Ця історія сталася ранньою весною, в березні місяці. Одного разу сірий котик покохав сусідську кицю. Вона була така красуня, зеленоока, з маленькими вушками. Кожен день котик співав коханій пісень, бо вмів гарно співати. Та цього було замало. Хотілося котикові ще й квітів подарувати своїй киці. Та, на жаль, весна була рання, і жодної квітки ще ніде не було. Думав Мурчик, що йому робити, та й вирішив попросити допомоги у дерев. Пішов він до дуба, та дуб не почув його прохання, тому що міцно спав. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинка теж мовчала, бо не могла подарувати котикові цвіт. Ходив котик від деревця до деревця, так втомився, виліз на вербу та й в останній раз вирішив попросити у неї допомоги. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Розчулилася верба, і тут сталося диво. Де тільки не торкнеться котик лапкою, там з'являються маленькі, сіренькі, пухнасті квіточки. Зрадів котик, подякував вербі і поніс киці свій дарунок. Ось така цікава історія трапилася з котиком. А на сьогодні все. На завершення хотілося б нагадати про повагу та шанування традицій нашого народу.
Підготуйте папір блакитного кольору, фарби коричнева, жовта, синя. На тарілочку покладіть білу і чорну фарбу. На підставочку два пензлики, товстий і тонкий, водичку, серветочку і вушну паличку. Щоб отримати сіру фарбу, треба білу з чорною розмішати, ось так, як кашку. Розмішайте.
Ось, бачили? Було дві фарби, получилась одна сіра. Нею будемо малювати котики. А зараз, малята, зробимо з вами пальчикову гімнастку котик. Покладіть свої долоньки на столик і повторюйте за мною. Котик рано піднімався, добре лапкою вмивався, гарно вушка вимивав, шубку добре розчесав, потім трішки пострибав. Поруч муха зазищала і його роздратувала. Він її прогнав від себе. До роботи йому треба. Тепер беремо пензлик і коричневу фарбу. Нею будемо малювати гілочки. Зверху донизу. Посередині гілочка, зліва гілочка і справа гілочка. Ось намалювали три гілочки. Пензлик помию, поставимо відпочивати, візьмемо товстіший пензлик, ось такий. Мочимо його в водичку, а тепер у сіру фарбу, яку ми зробили. І будемо малювати котиків зліва і справа. Спочатку намалюємо зверху. Поклали котика і підняли, поклали і підняли. Поклали і підняли. А тепер зліва і справа, зліва і справа, зліва і справа, зліва і справа. На одній гілочці, тепер на лівій гілочці, зліва і справа, зліва і справа, зліва і справа, зліва і справа. І тепер ще на третій. Ось, зліва і справа, зліва і справа, зліва і справа. Котики на гілочку кріпіть. Зліва і справа. Ось так. Намалювали. Поправлю зверху котики, бо вони зверху щось вийшло в мене маленькі. Так, намалювали. Пензлик помию, поставлю на підставочку. Візьму вушну паличку, вмочу її в коричневу фарбу і прикріплю котики до гілочки вушною паличкою. Ось так. Знову мачаю і прикріплю. Кожен котик ось такій шапочці.
Ось, ще на одній гілочці. Ось, тепер всі котики в мене прикріплені до гілочки. Вушну паличку покладу на серветочку, візьму пензлика і вмочу його в жовту фарбу. І намалюю жовту стрічечку біля наших котиків. Ось так. Помию пензлик, витру серветочку, візьму синю фарбу і внизу ще намалюю синю стрічечку. Адже це знак України. Наша верба українська. Ось такий букет вербових котиків ми отримали. А тепер ви, малята, попрацюйте і надішліть нам. Дякую за увагу.